Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Мав би бути відосичок про стабілізатор напруги для потреб. Чесно, я не можу навіть з упевненістю сказати, чого саме, тому що зараз там ці реформування, батальйон, полк. І ну, от зараз у цей період часу блага, які ну, от ми з вами настаруємо, я не знаю, вони там залишаться в лінійному батальйоні 54-ї бригади чи потраплять у полк, де маю бути також і я. Якби от конкретно було моє особисте рішення, так от просто би мене запитали: добре, це куди? Ну, я би ну, от особисто волів би, щоб воно потрапило в полк. Але питати, скоріше за все, мене ніхто не буде. Воно працюватиме у будь-якому випадку для захисту України. 2300 гривень з банки я сплатив ваших грошей. І насправді заприкрений ще на етапі отримання. Чому? Тому що у нас, де воно тут є? Одесити, це українське виробництво Одеси. У них там вже, ну, пів Одеси там рознесли московити, а вони все для московитів продовжують робити. От, там щелепи болять у людей, не можуть, не знають. От, у них тут і гарантія для московитів, і роблять вони для московитів в державі, якої за версією московитів взагалі-то не існує. Так. Ну, зроблено в Україні. Відкриваємо стабілізатор напруги. І от вам, будь ласочка. Вже навіть Укрзалізниця, максимально інертна державна компанія, нарешті еволюціонувала до відмови від москворотих версій квитків. А от приватний сектор в Одесі все ще обслуговує московитів. Місто Одеса, проспект Небесної Сотні, 101-11. У них проспект Небесної Сотні, яка гинула за інтереси української нації, за найінтимніший кордон української нації, українську мову. А от вони на вулиці світлої пам'яті Небесної Сотні от роблять все у них от москвороти. Далі ти відкриваєш, от, ой, ми бідні овечки, ми за 33 роки незалежності України не вивчили української мови, у нас щелепи болять. Ми поїдемо в Германію, вивчимо в Німеччину, повивчимо німецьку за один рік, і у нас нічого не болітиме, поїдемо в Польщу. Он, українська компанія Одеса. Відкриваєш інструкцію з експлуатації, перша сторінка. Москворота. Для кого? Правильно.
Для тих, хто вбиває, мордує, гвалтує, захоплює українців. Багатостраждальна Одеса, от все ніяк з них не виб'ють. Ну от що це? Ну от я українець, в Україні купляю українське за кошти патріотів України. І тут отаке от лайно. Ну розумієте? Цікаво, тут взагалі є версія? От, спочатку, розумієте? Одеса, 2025 рік. Ми відкриваємо, і я не просто не розумію цього тексту. Він мене дрочить. Він мене виводить з себе, він не дає мені жити, він поплюжить інтереси української нації, він сприяє загарбанню України, він сприяє знищенню всього українського. І таких тут половина. А потім вже, коли вони пройшли оце все, потім у них от українською версією рисунок. Є взагалі слово, сука, рисунок в українській мові? Мені здається, що нема, ну це ж малюнок. Фу, бредота. Реально бредота, ганьба і сором. Зробімо цю компанію відомою, любі побратими і посестри. Ну от, їхній логотип. Так, будь ласка. Одеса, 25 рік. Я у будь-якому випадку вам дякую за гроші. Будьте бережені, подужаємо і це. Працюємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.